Ви знаєте, що осінь у селі не зараховується, якщо ви хоч раз не палили листя на городі і не збирали горіхи. Дійсно, воно так і є. Ну, ми почнемо із горіхів. Я дуже люблю період горіхів, тому що в цей момент можна відпочити, подумати, позбирати горішки. Потім починається період бити горіхи. І це так, хто швидше набив, той швидко несе його на базар, або їх швиденько здати за гарні гроші. Перекупи їх дуже рідко купляють за гарні гроші, бо вони завжди хочуть білих горіхів. Хто хоч раз бив горіхи, той знає, що горіхи білими всередині бувають надто рідко. Зазвичай вони мають жовтуватий відтінок і за це збивають кошти. Тому для себе я вирішила, що не буду продавати перекупам, а краще буду лущити їх сама продавати або взагалі відправлю для ЗСУ. Це набагато буде краще, набагато корисніше. Колись був випадок, їздили цигани, хотіли купити пір'я, а я вирішила, що в мене є минулорічні горіхи. Тому циган поїхав із двома мішками минулорічних горіхів. До речі, вони ще тоді не дуже гарно билися. Але це відео не для того цигана. Надіюсь, він його не побачить. Ну розказуйте, хто хоча б раз у своєму житті збирав горіхи? Не вірю, що ніхто. Хоча б раз одного горіха били 100%. Так, ну досить моїх розмов, давайте подивимося, які ж горішки в мене вийшли чудові. Ми назбирали і готуємося до того, щоб їх бити і відправляти на смаколики. Осінь моя зарахована.